Чергові 5 мільйонів я зараз, бачите, зробив в хамстері. Сьогоднішня комбінація на прокачку — це ось такі три карточки KYB. Вона знаходиться у розділі Legal, і ось вона KYB. Наступна Hamster Tube, це PR Team, і ось Hamster Tube. І також P2P Trading, він у розділі Markets, ринки. Ось він P2P Trading є. Бачите, я також його тільки прокачав і одразу отримав винагороду. Тому не зволікайте, користуйтеся цими прокачками. І хочу вам нагадати, що все максимально оперативно я викладаю в своєму телеграм-каналі. Бачите, одразу тільки з'явилася інформація, які карточки сьогодні треба прокачати, я виклав в телеграм. В YouTube воно все одно виходить з затримкою, по-перше. По-друге, не кожного дня будуть відео, а в телеграм-каналі обов'язково я знімаю і публікую, що як треба прокачувати. Також, бачите, сьогодні по хом'яку така вийшла новина, як буде розподілятися ці монети, як вони виходитимуть, скільки їх буде. Дуже-дуже багато спірних питань. Не так все однозначно, як тут пишуть, що ось там нічого люди не отримають. Ми точно не можемо знати. Плюс цей документ, він змінюється. Він актуальний на 1 травня, тобто вони вже могли щось поміняти. По-друге, можуть ще поміняти, особливо коли побачать, скільки людей грає, і що вони ось, бачите, незадоволені. Тому продовжуємо грати і також не фокусуйтеся на одній грі. Ніколи одна гра не може вам нічого гарантувати, як і один актив, будь-яка криптовалюта там чи що-небудь. Ось, бачите, цілий список криптовалют оцих ігор, які я сам граю, і своїм знайомим раджу, хто цим цікавиться. Вам також раджу, просто пробуйте, всі грайте. У більшості з них треба там зареєструватися і пару разів на день зайти, просто отримати там свою винагороду і можна йти далі. Тому 5-10 хвилин на день можна виділяти і вже щось в результаті отримати. Про всі оновлення, коли яка гра нова виходить, я пишу в телеграм-каналі, тому додавайтеся, посилання в описі, і будемо заробляти разом.